До цьогорічного Дня Незалежності 4 липня американці отримали символічний подарунок. Як ми вже розповідали, вперше з часу терактів 2001 року бажаючі отримали змогу відвідати корону Статуї Свободи. Сталося це завдяки американцю українського походження, розповідає Зорислав Байдюк.
Після трагічних подій 11 вересня доступ до Статуї Свободи було закрито на певний, а до корони на невизначений час. Це не влаштовувало працівника парку Євгена Кузєва, який народився і виріс в Нью-Йорку в родині українських іммігрантів. Він поставив собі за мету повернути туристів у корону Статуї Свободи.
I stopped talking to people.
Я припинив спілкуватися з людьми, зачинився у своєму офісі і почав планувати.
I went to my office, I closed the door, and I started planning.
Разом з командою охоронців парку Євген почав розробляти і втілювати план порятунку на випадок евакуації туристів. Згідно ухваленого начальством плану, корону може відвідати 30 осіб на годину. Бажаючих подолати 354 сходинки виявилося більше, ніж квитків, які розібрані вже аж до осені. Для кожного американця зійти на Статую Свободи – символічний крок.
I can just see a little bit of a smile on Lady Liberty's face to have it back reopened.
Я бачу посмішку на обличчі пані Свободи та на обличчях мільйонів людей, які, як я, були тут ще маленькими дітьми.
And so many millions of people like myself who came up here when we were small children.
Тепер нове покоління дітей може сюди забратися.
Now another generation of small kids will be able to come up.
Група військовослужбовців у день відкриття корони склала тут присягу на громадянство США. Цей чоловік з Каліфорнії вирішив зробити цей день ще більш пам'ятним і запропонував руку і серце своїй дівчині. Остання була не в змозі відмовити. А Євген Кузів, завдяки ініціативі якого американці знову отримали можливість подивитися на Нью-Йорк очима Статуї Свободи, тепер очолює службу надзвичайних ситуацій монумента. Пані Свободу він вперше відвідав у віці 8 років і, як зізнається, закохався назавжди. Зорислав Байдюк, Голос Америки.